Шановні друзі, вітаємо вас. Другий за ліком поєдинок ігрового дня. Дідух. Пас вперед віддає. Дідух. Стрибку пробивав. Сірків на добивання. Поперечний пас. Удар по дали бій такому найбільш очевидному претенденту на перемогу в чемпіонаті. Простріл! Зараз Мацишин все-таки точно все-таки все це виглядало і все це у підсумку сталося. Це не так і багато поки що у цій грі. Ну, напевно, все-таки шансів ЕПАМу побільше. Удар від Удар по воротах. Стійка рятує. Сірків. Сірків просувається вперед, поміж ніг віддає передачу. Зараз простріл не забиває. На Дідуха передача. Дідух пробивав у цій ситуації. Булай з м'ячем. Струк. Удар по воротах від... Передача зараз. Знову Дідух із м'ячем. Удар по воротах. Крім того, сьогодні Нептун із Тіджіюкі зустрічаються. Яворський. Яворський пробиває. Яворський, серія. Перехоплення. Яворський. Сорока. Пробивав Сорока. Зараз момент який. Простріл забиває Паньків. 1-0. ЕПАМ попереду. Ну, що я вам хочу сказати, шановні друзі, це чемпіонське вам за перегляд цього матчу. Ну і чекаємо наступної гри через студію Інтеліас.